Любі наші вчителі, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Хочу побажати вам міцного здоров'я, незгасаючої енергії, терпіння вашій нелегкій праці. Хай ваша робота приносить вам фінансове та моральне задоволення. Хочу відзначити, що ви великі молодці, що надалі продовжуєте робити свою велику справу, незважаючи на складні реалії життя в нашій країні зараз. Ви і надалі продовжуєте сіяти зернинки знань в наших учнів. Ви виховуєте наше молоде покоління, яке в подальшому буде розвивати нашу країну. Хай ваше добро вертається вам сторицею. З Днем вчителя!
Шановні друзі, всі присутні, бракує найтепліших слів, щоб привітати щиро й сутно і вас, і наших вчителів за зустріч цю і попередні, за той невигаданий час, коли отут безпосередньо були ми учнями у вас, і ми дорослими вже стали, але повсюди і щораз, як і колись, ми поруч з вами, і досі учимось у вас. Ми й досі з вами нерозлучні на нашій матінці землі, бо не вмирають вчителі, допоки є на світі учні.
Шкільні роки можуть бути по-справжньому чудовими, якщо пощастило з вчителями. Сьогодні, у День працівників освіти, я хочу сказати, що нам дуже пощастило вчитися у вас. Часом здається, що хотілося б навіть залишитися на ще один рік. Сьогодні я бажаю вам не просто щастя, але й багато радості і посмішок, здійснення мрій і любові.
Дорогі вчителі, у цей святковий день хочу привітати вас з вашим професійним святом і сказати, що колишніх вчителів не існує, адже ми завжди будемо пам'ятати і будемо вдячні вам за ваші надані знання, підтримку, за те, що ви провели нас за руку по шляху під назвою життя. Окремо хочу передати привітання своїй матусі. Ти фея музики, яка відкриває двері в світ гармонії та краси. Я дуже тобою пишаюся. Здоров'я вам міцного всім, натхнення, гідної зарплати, вдячних учнів. Я вас всіх дуже люблю, пам'ятаю, обіймаю і сподіваюся, що до скорої зустрічі.
Я гадаю, нам з Ромою дуже пощастило, так як обоє наших батьків, тато і мама, вчителі. І це той факт, яким ми неабияк пишаємось. А ще скільки студентів, скільки учнів після закінчення школи та університету стали на цей тернистий вчительський шлях, що ще раз доводить той факт, що наші батьки – це професіонали високого класу, це також показує їх прекрасний приклад для наслідування. Що тут говорити, навіть я, будучи маленькою, мріяла стати вчителькою і мала кількох уявних учнів, чиї домашні завдання так любила перевіряти. Люба мамусю, хоч я зараз за тисячі кілометрів від вас, знайте, що ви завжди в моєму серці, в моїх думках, а Рома, так він і взагалі фізично поруч з вами.
Щиро вітаємо нашу наймудрішу, найталановитішу, найтерплячішу і, що найважливіше, головну вчительку нашого життя з професійним святом. Ви можете бути такою різною, можете бути дуже строгою та вимогливою, і водночас ви можете бути цією ніжною, такою теплою подругою, до якої хочеться пригорнутися, з якою хочеться поділитися будь-чим чи просто попросити пораду. Мені здається, що в цій універсальності є ваша така особлива родзинка. Мамусю, продовжуйте інспірувати ваших студентів, ваших учнів, ваших колег, а також всіх людей навколо вашою ерудицією, вашою чуйністю, вашою креативністю, сонячним оптимізмом та невимовною добротою. Ми дякуємо вам за подароване життя, а також за прекрасне виховання, яке допомогло нам досягнути неабияких професійних висот, і також водночас, незважаючи на будь-які обставини, завжди залишатися людьми. Я шлю вам міцні теплі обійми зі спекотного Дубаю і дуже сподіваюся на скору зустріч тут, в будь-якому іншому куточку світу чи вдома. Ми дуже сильно любимо вас і цілуємо.
Дорогі наші вчителі, від усього серця бажаю наснаги і витримки у вашій відповідальній професії, закладенні ґрунту у майбутнє нашої держави, дітей, щасливих моментів, мирних буднів, вдячних та щирих учнів та батьків.
Мама та дорога Тетяна Михайлівна, як завжди я вас називав у школі. У цей неймовірний день хочу побажати вам найпрекраснішого майбутнього та найсвітліших емоцій. Хочу сказати дякую за всі життєві уроки та правильні настанови, та побажати, щоб ваша праця завжди приносила великі плоди, а учні гарні результати. Ну і, звичайно, миру нам. З любов'ю, ваш син.
Дорогі наші вчителі, я вітаю вас із Днем Вчителя. Я вам бажаю, щоб у вас ніколи не було зайвої писанини, щоб кожен двієчник уже нарешті почав учитись, і щоб крики дітей на задніх партах не порушували вашу психіку. А головне, звичайно, сили вам, терпіння і мудрості. Ви виховуєте майбутнє, ви виховуєте наше покоління.
З Днем Учителя! Нехай кожна хвилина, проведена в шкільних стінах, приносить вам задоволення та щастя, побільше вам сил, терпіння та наснаги. Нехай ваша праця приносить високі плоди, а учні – гідні результати. Здоров'я, любові та квітучої України. Нехай ваші рідні завжди будуть в безпеці, мирного неба, світлих думок та душевної гармонії. Зі святом, мамо!
Мої найкращі вчителі рідної Колківської Альма-Матер. Вітаю вас з Днем Вчителя. Хочу від всієї душі вам подякувати. Подякувати за вашу натхненну працю, за ваші важливі настанови, за ваші життєві уроки та терпіння.
Дякую вам за наші знання, за наші теперішні успіхи та досягнення. Ваші слова, вони назавжди закарбуються в наших думках, а ваша любов та віддача назавжди закарбуються в наших серцях. Сердечно вітаю вас! Зичу вам здоров'я, кохання та мирного неба над головою. З Днем Вчителя, мої любі!
В цей святковий осінній час прийміть побажання від нас, хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і з ним вам прожити не менше 100 літ, хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою, хай кожен день до вас приходить радість і довго десь блукає старість, щоб ніколи не старіли, а душею завжди молоділи.
Дорогі наші вчителі, в цей прекрасний день хочеться привітати вас з вашим професійним святом. В першу чергу побажати вам терпіння, міцного здоров'я, довголіття. Ваші знання супроводжують нас протягом всього життя і залишаються в наших головах, а ваша любов, подарована вами, залишається назавжди в наших серцях. Зі святом!
Хочу привітати вас зі святом Дня Вчителя, а особливо хочу привітати свою маму Тамару Пилипівну, вчителя початкових класів, зі святом. Хочу побажати вам міцного здоров'я, хороших учеників та мирного неба над головою.
Працюється легко, хай вам і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя я вас щиро вітаю, всього найкращого у світі бажаю. Вітаю!